Любі випускники, ви були моїми головними артистами, креативниками і генераторами свята в будь-який час доби. Бажаю, щоб у вашому житті завжди звучала музика радості, горіли софіти мрій і не було провалу за лаштунками. Нехай навіть строгий начальник здається вам добрішим після того, як ви пережили шкільні концерти. Не забувайте, що життя – це сцена, де імпровізація часто краще за репетиції. І якщо колись в офісі вам стане нудно, згадайте, як ви танцювали в коридорі після останнього дзвоника. Світ чекає ваших сольних концертів.
Дорогі випускники, я завжди вірила, що ви не just smart, а super smart. Ви довели, що можете не тільки правильно читати London is the capital, а й мислити ширше, діяти сміливіше. Нехай у вашому житті все буде окей, а проблеми – no. Успіх нехай буде forever, а помилки тільки в минулому. І пам'ятайте, good job – це ще не все. Головне – happy life.
Дорогі випускники, у вашому житті буде багато реакцій, і нехай вони всі будуть з ефектом вау. Синтезуйте любов, випаровуйте сум, кристалізуйте щастя. Будьте каталізаторами добра в цьому світі. І не дозволяйте нікому зруйнувати вашу формулу успіху. Ви унікальна сполука, яку не повторити навіть у лабораторії.
Дорогі випускники, життя – це ваше полотно, і фарби ви обираєте самі. Додавайте яскравих кольорів. Не бійтеся мазків імпровізації. Навіть якщо десь потекло, це просто абстракція. Нехай ваші дні звучать як симфонія, а ночі як ніжна акварель мрій. У вас є талант бути собою. Використайте його на повну. І пам'ятайте, кожен із вас – це витвір мистецтва.
Привіт, друзі! Життя – це марафон, а не спринт. Тож не виснажуйтеся одразу. Розподіляйте сили, але й не пасіть задніх. Коли важко, робіть глибокий вдих і вперед. Віджимайтесь від зневаги, присідайте на впевненість і бігайте до мети. Нехай серце тренується любов'ю, а душа драйвом. І пам'ятайте, хто рухається, той живе. Тож вперед до мрії!
Випускники, у кожного із вас цілий всесвіт всередині. Ви наче герої роману. Хтось як Гаррі Поттер, хтось як Гамлет, а дехто точно Дік Сенд. Пам'ятаєте цих героїв? Дорогі мої, не бійтеся міняти жанри. Сьогодні драма, завтра комедія, а післязавтра фентезі з хеппі-ендом. Нехай ваше життя буде бестселером, який не хочеться відкладати. І хай у кожного буде свій авторський стиль, без плагіату і без цензури. Тримайте перо в руках і пишіть яскраво. Ваша вчителька зарубіжної літератури Світлана Григорівна.